Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні перше липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Одразу два американських видання «Вашингтон Пост» та «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на власні джерела, пишуть, що нібито голова Ц Р У Вільям Бернс таємно відвідав Київ на початку червня, аби обговорити з українським військово-політичним керівництвом питання контрнаступу і ймовірності переговорів між Києвом та Москвою. Видання запевняють, що нібито в планах України, до яких, ймовірно, підштовхують партнери, до осені звільнити частну, значну частину території, вийти на межі Криму, перемістити туди важку артилерію та ракетні комплекси, націлити все це на півострів і тоді змусити Кремль піти на переговори щодо припинення вогню. Мовляв, саме в таких умовах може буде, можна буде змусити Кремль говорити на рівних. В той же час західні ЗМІ ще й наводять інформацію, що нещодавно голова американської розвідки Бернс дзвонив до Москви, аби запевнити Кремль, що США не стоять за заколотом Пригожина. В той же час аналітики згадують і закриту зустріч України та Заходу з так званими нейтральними країнами у Копенгагені минулими вихідними. Нібито там Захід спонукав такі країни, як Бразилія, Індія, Саудівська Аравія, Південно-Африканська Республіка та Туреччина зменшити свої зв'язки із Москвою і підтримати українську формулу миру. І навіть напередодні візиту до Києва прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса президент України Зеленський запевнив, що Київ сподівається на допомогу Мадрида у тому, аби достукатися до країн Латинської Америки. В той же час президент Зеленський сьогодні чітко вказує, що Україна буде готова до дипломатії лише тоді, коли Зе Ес У вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Отже, давайте докладніше обговоримо, чому на Заході знову лунають розмови про нібито неминучість переговорів. Тож, видання Washington Post стверджує, що нібито директор Ц Р У Вільям Бернс на початку червня здійснив секретний візит до Києва, аби обговорити з українським керівництвом та розвідкою, цитую, амбітну стратегію повернути окуповані Росією території і розпочати переговори про припинення вогню з Москвою до кінця цього року. Як пише Washington Post, поїздка Бернса до Києва включала, зокрема, зустрічі із президентом Зеленським та керівництвом української розвідки. І от аналітики наголошують на тому, що цей візит відбувся якраз у критичний момент війни, коли українські війська намагаються отримати потужну перевагу у наступі, але в той же час ще не розгорнули більшість своїх навчених та оснащених штурмових бригад. Ну а далі додають, мета Бернса полягала в тому, щоб підтвердити зобов'язання адміністрації Байдена обмінюватися розвідданими, аби допомогти Україні захистити себе. Але всі ми розуміємо, що це лише офіційна мета, за лаштунками могло залишитися іще дещо.
Тому що далі Вашингтон Пост пише, що нібито саме українське керівництво ознайомило Бернса зі своїми планами почати переговори із Москвою до кінця року на прийнятних для Києва умовах.
Публічно українські чиновники висловлювали розчарування критиками темпів контрнаступу, але в приватному порядку військові планувальники в Києві висловили Бернсу та іншим впевненість у своїй меті повернути значну територію до осені, перемістити артилерію та ракетні системи поблизу лінії кордону з окупованим Росією Кримом, просуватися далі на схід України, а потім розпочати переговори з Москвою вперше після зриву мирних переговорів у березні минулого року. Росія буде вести переговори лише якщо відчуватиме загрозу, сказав високопоставлений український чиновник. Чи зможе Україна виконати ці плани в такий скорочений термін, ще належить побачити. Це ер у відмовилося від коментарів, коли Бернса попросили оцінити перспективи наступу.
Отже, якщо спростити, то Вашингтон Пост натякає на те, що українська влада нібито планує, щоб зе ес у фактично вийшли на межі війни станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, поставили потужне озброєння на межі з Кримом і тоді вже розпочали переговори із Кремлем. А тепер наведу цитату з видання New York Times про ту саму поїздку директора Це ер у Бернса до Києва на початку червня. По суті, в ній мовиться про те ж саме і майже тими ж словами. Але New York Times додає, що американські офіційні особи заявили, що контрнаступ просувається повільніше, але основні зусилля цього поштовху ще не досягли результатів і ще занадто рано говорити про те, які перемоги можуть отримати українці і який вплив матиме цей поштовх на майбутні мирні переговори.
Українські посадовці інформували високопоставлених чиновників США про свої плани щодо контрнаступу, бажання повернути великі території на півдні України та сподівання, що ефективні результати в контрнаступі можуть підвищити їхні шанси на досягнення кращої угоди в будь-яких переговорах, особливо якщо російські війська вийдуть з літніх боїв розбитими.
Отже, сам факт того, що два конкуруючих американських видання виходять з практично однаковим текстом, може свідчити про те, що ця інформація може розглядатися як контрольований злив самим Це ер у. Однак з якою метою до кінця не зрозуміло. Але якщо це дійсно контрольований злив, тоді це може вказувати на те, чого дійсно чекають у Вашингтоні від українського наступу. Звільнення всіх територій, окупованих після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а далі вже переговори. Однак з цим точно не погоджуюся у Києві. Але до цього ми ще перейдемо.
Далі видання Вашингтон Пост додає, що поїздка Бернса відбулася безпосередньо перед заколотом Пригожина, про який американська розвідка знала. Тож тепер представники адміністрації Байдена всіляко підкреслюють, що Вашингтон і Київ не мають нічого спільного з невдалим походом Пригожина на Москву, який Сполучені Штати охарактеризували як внутрішню справу Росії. І от, намагаючись підкріпити цю лінію, директор Ц Р У Бернс навіть телефонував своєму російському колезі Сергію Наришкіну після заколоту і підтвердив, що Сполучені Штати не були залучені жодним чином. От про це вже повідомляє третє американське ЗМІ Wall Street Journal.
Директор Ц Р У Вільям Бернс тихо зв'язався зі своїм російським колегою після невдалого заколоту лідера групи Вагнера Євгенія Пригожина. Заява Бернса, колишнього дипломата, якого часто використовують для передачі конфіденційних повідомлень Росії та іншим країнам, є частиною ширшої стратегії Білого дому, спрямованої на те, щоб дати Путіну та його найближчому оточенню сигнал про те, що С Ш А не мають жодної ролі в кроках Пригожина і не прагнуть розпалювання напруженості в Росії.
І от тепер на тлі цих перемовин Бернса із Києвом та Москвою західні аналітики певні, що, готуючись до осені, команда Зеленського почала думати все ж про те, як Київ може змусити припинити бойові дії Москву на умовах, прийнятних для українського народу. Як пише Вашингтон Пост, за ідеального сценарію, якому нібито віддає перевагу Київ, українські військові отримали б важелі впливу на Росію, висунувши війська і потужну зброю до краю межі з Кримом, а тримаючи, по суті, в заручниках півострів, на якому, нагадаю, базується Чорноморський флот Росії. Відповідно, вогневий контроль півострова поставить під тотальну загрозу важливі аеродроми, мости, залізничні лінії, ну і загалом логістичні вузли в Криму. Ну а це може значно ускладнити для Росії ведення війни. Але от далі звучить доволі розмита теза про те, що нібито Україна буде готова не брати Крим силою, якщо ми отримаємо достатні гарантії безпеки з боку Заходу.
Погоджуючись не брати Крим силою, Київ тоді вимагатиме від Росії прийняти будь-які гарантії безпеки, які Україна може отримати від Заходу, заявили українські чиновники. Однак отримання цих гарантій було важким завданням. Уряд Зеленського наполегливо наполягав на тому, щоб Сполучені Штати та Європа взяли на себе тверді зобов'язання щодо вступу України до НАТО та Східноєвропейського Союзу. Але уряди С Ш А та Західної Європи залишаються холодними до цієї ідеї, більше зацікавлені в обіцянках довгострокової допомоги у сфері безпеки замість розширення НАТО, що створює ризик прямого конфлікту з Росією.
Однак сьогодні президент України Володимир Зеленський озвучив тези, які прямо протилежні всім цим заявам західних ЗМІ про нібито готовність України до переговорів без звільнення Криму і вже до кінця року. По-перше, Зеленський запевнив, що зараз важливо поставити Путіна на місце і показати, що Захід його не боїться. І членство України в НАТО – це одна із відповідей, яка фіксує, що світ не боїться будь-якого агресора. Зеленський підкреслив, що саме тому Україна хотіла би отримати запрошення на вступ до НАТО на саміті у Вільнюсі. Ну а також Зеленський підкреслив, що Україна не погодиться на будь-які гарантії безпеки, якщо це буде просто альтернатива вступу до НАТО. Мовляв, такі гарантії нам потрібні лише до фактичного вступу в Альянс. А от далі Зеленський озвучив, напевно, головну думку, і це по-друге. Україна буде готова до переговорів лише після виходу Збройних сил України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А от всі ті пропозиції зупинитися на позиціях двадцять четвертого лютого двадцять другого року – це не наш сценарій завершення війни.
Кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року – це не наші кордони. Там була контактна лінія між нами та окупантами. Тому ми ще раз наголошуємо, Україна буде готова до того чи іншого формату дипломатії, коли ми будемо дійсно на наших кордонах, на наших реальних кордонах згідно з міжнародним правом.
Разом з тим, тут варто згадати також про нещодавню закриту консультацію щодо формули миру президента Зеленського, яка відбулася у Копенгагені. Нагадаю, минулими вихідними за ініціативи України в Данії відбулася спроба домовитися із так званим глобальним півднем щодо їх позицій щодо війни Росії проти України. По суті, на закритій зустрічі країни Великої Сімки, представники Європейського Союзу і Києва розмовляли про можливе дипломатичне завершення війни Росії проти України з кількома країнами, які називають себе нейтральними. Тут, зокрема, мова йде про Бразилію, Індію, Південно-Африканську Республіку, Саудівську Аравію та Туреччину. А, до речі, Китай також там очікували на цій зустрічі, але Пекін від цього відмовився. Від Сполучених Штатів Америки на цій зустрічі говорили старший директор Ради нацбезпеки США по Європі Аманда Слоут, радник з нацбезпеки президента США Джейкоб Салліван і заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. І от подробиць цієї закритої зустрічі насправді то небагато, але у Вашингтоні назвали цю дискусію, цитую, цінною та продуктивною.
І от сьогодні до Києва прибуває прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Президент Зеленський закликав Іспанію долучитися до гарантій безпеки України. Ну а Санчес своєю чергою повідомив, що Іспанія виділяє для України новий пакет допомоги на суму п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Мадрид обіцяє Україні довгострокову підтримку. Але от в контексті теми, яку ми з вами зараз обговорюємо, варто, напевно, додати іншу заяву президента Зеленського, озвучену ще напередодні візиту Педро Санчеса до Києва. Зеленський запевнив, що Україна розраховує, що під час головування Іспанії у Європейському Союзі, яке почалося від сьогодні, нашій країні вдасться через Іспанію отримати вплив у Латинській Америці для реалізації тої самої формули миру. І це важливо в контексті того, що вже сімнадцятого-вісімнадцятого липня в Брюсселі відбудеться саміт Є С Латинська Америка, ініційований саме прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом.
У нас є формула миру, і Педро надав нам велику підтримку. Він веде постійний діалог з Латинською Америкою, і вони дослухаються до нього. Це факт. Україна очікує від країн Латинської Америки, що вони не лише приєднаються до формули миру, а й виступлять проти війни, яку розпочали росіяни.
Отже, якщо підсумувати другу частину нашої теми, то виходить так, що Україна, звісно, за допомогою партнерів, зараз всіляко намагається просувати саме українську формулу миру, причому не тільки серед наших вже традиційних західних партнерів, не лише західних, але і серед тих країн, які традиційно називають себе нейтральними, серед тих країн, які а, постійно мають контакти з Москвою, які мають торгівельні відносини з Москвою, і навіть ті, які входять до а, БРІКСу разом із Москвою. Відповідно, ну, знаєте, не зовсім виглядає так, що ми нібито згодні вже до кінця року вести якісь перемовини без звільнення українського Криму та Донбасу. Навпаки, ми далі продовжуємо наполягати на тому, що будь-які переговори можливі лише після повної, повного відновлення територіальної цілісності та суверенітету України. Ну і Зеленський на сьогодні якраз на цьому і наголошував, що будь-яка дипломатія можлива тільки коли Збройні сили України будуть стояти на кордонах, міжнародно визнаних кордонах, а не тих, які нібито називають кордонами двадцять четвертого лютого. Тож, до чого, зрештою, ми рухаємося? От до переговорів, ну, як пишуть зараз західні ЗМІ, чи все ж таки до реалізації формули миру? От про це давайте далі докладніше поговоримо з політологом Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Володимире, знаєте, якщо подивитися сьогодні інформаційний простір, то виглядає так, що маємо такі дві протилежні тези щодо того, куди ми все ж таки рухаємося. От з одного боку, американські ЗМІ зараз пишуть, що нібито Україна розкрила Бернсу плани щодо того, що до кінця року ми готові розпочинати переговори. З іншого, Україна дуже активно намагається долучити до нашої формули миру навіть ті країни, які називають себе нейтральними. Можливо, тут відповідь виглядає очевидною, але я все ж таки запитаю, на вашу думку, з цих двох варіантів, куди ми все ж таки рухаємося?
Ну, по-перше, зазначу, що нема протиріччя між двома варіантами. Щодо переговорів, які, зокрема, розпочалися в такому широкому форматі, я його так умовно називаю копенгагенський формат. Зустріч в Копенгагені відбулася двадцять четвертого червня. Якраз, до речі, така іронія долі, політичної долі, якраз в день заколоту, невдалого заколоту в Росії.
Угу.
Але, можливо, це і символічно. Да, але це лише початок. Наскільки я знаю, зараз планується наступна зустріч, дата ще не визначена, але ну, приблизно, я думаю, десь через місяць приблизно, можливо, кінець липня, можливо, ну, я думаю, що ну, серпень – це вже місяць відпусток, от я думаю, десь кінець липня, максимум початок серпня. А далі от будуть визначати дату вже і міжнародної конференції, ну, яку прагне організувати для обговорення формули миру якраз президента Зеленського Україна, це глобальний саміт миру. Але ця зустріч не тільки ініціатива України, це ініціатива і США, країн глобальної сімки, які теж розуміють, зараз треба працювати з країнами глобального півдня. І це не лише стосується України, війни між Росією і України, Україною, і не лише умов завершення війни між Росією і Україною. Йдеться про формування нової архітектури міжнародної безпеки. Тобто надзавдання, воно більш амбіт, амбітне. І, між іншим, Зеленський теж це розуміє, формула миру, вона ж не тільки про умови припинення війни між Росією і Україною. Там йдеться про продовольчу, енергетичну безпеку і так далі. Щодо умов переговорів і про переговори як такі. Тобто, чи нема протиріччя між нашим прагненням звільнити всі окуповані території і темою переговорів? Скажу, нема протиріччя. І ось чому. Тому що навіть якщо ми виходимо шляхом військових дій на кордони дев'яносто першого року, все рівно доведеться вести переговори. Неминуче. Оце треба розуміти всім. Щоб не було ілюзії, що от ми вийшли на кордони дев'яносто першого року і Росія капітулює, почне виплачувати репарації. Ні, на жаль, ні. Не буде такого ідеального варіанту. І е, Хто б не був, ну, в Москві при владі, ну, ідеальний варіант, якщо там почнеться внутрішня війна, смута, їм буде не до нас, це ідеальний варіант. Тоді, да, можливо, і без переговорів ми просто виходимо, контролюємо ситуацію, а, і вони просто йдуть з України, їм буде не до нас. Але це ідеальний варіант. Поки що він менш вірогідний. А якщо ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, нам доведеться домовлятися. По-перше, про припинення бойових дій, щоб не було обстрілів України, ракетних обстрілів. Да. Ми, до речі, можемо свої аргументи наводити. Якщо ви будете по нас бити, ми будемо бити по вашій території. Да. Треба буде домовлятися про судоходство, про те, щоб був мир в акваторії Чорного моря. Треба буде домовлятися про те, щоб були правила проходження Керченської протоки і так далі. Так, безумовно, щоб не було в повітряному просторі бойових дій, щоб відновити для нас нормальний авіазв'язок з усім світом і тому подібне. Тому переговори будуть потрібні. Що стосується інформації оцих припущень Вашингтон Пост, я думаю, що це скоріше не наш, а американський погляд на те, як має завершуватись війна. Були статті ще на початку року Foreign Affairs. Я не буду пере, ну, пересказувати цю статтю, але суть була в тому, що треба примусити Росію до мирних перемовин шляхом сили, шляхом військових успіхів України. В принципі, Штати з певними коливаннями, на жаль, не дуже послідовно, але йдуть цим шляхом. От проблема, на жаль, в коливаннях і в тому, що не, не вистачає, я б сказав, послідовності, масштабності допомоги для нас. І це дискусія і всередині Сполучених Штатів. Але, тим не менш, оце американський погляд – примусити росіян до миру, в тому числі миру, ну, для нас це якраз наша стратегічна мета на кордонах дев'яносто першого року, але шляхом військової поразки. В принципі, от саме це і мається на увазі і в інформації Вашингтон Пост, трохи, можливо, ідеалістично. Тобто, ну, от ми, якщо все буде гаразд, все буде так, як планується, як очікується, ми виходимо на Азовське море, на адміністративний кордон з Криму, відрізаємо Крим, руйнується Кримський мост. Що робити з Кримом? Передбачається, що росіяни почнуть тікати звідти, да, і у нас буде шанс звільнити Крим, можливо, навіть політико-дипломатичним шляхом. Ну, як це було з Херсоном. Пішли з Херсону, тому що неможливо було його військовим шляхом захистити. Але це, знов-таки, майже ідеальний варіант.
В реальному житті може бути трохи інакше. Тому американці озвучили те, як вони бачать ситуацію. А для нас все чітко сформульовано, є позиція державного керівництва. До речі, її нещодавно, в виступі двадцять восьмого червня, виступ такий програмний в Верховній Раді на День Конституції, формулювання української доктрини, яку вже дехто називає її доктриною Зеленського. Так от, там чітко все зазначено, як і в формулі миру, вихід на кордони дев'яносто першого року. Це наша позиція, офіційна позиція України. Все інше – тактика. Як цього досягати? Відразу вийде ідеальний варіант, або послідовно, скажімо так, поетапно. Можливо, будуть якісь паузи. Можливо, на фініші, от як думають американці, можливо, <laughs> вдасться шляхом переговорів примусити Росію звільнити окуповані території. Більш вірогідно все ж таки, що доведеться вибивати росіян військовим шляхом, тому що просто так вони не йдуть, як ми бачимо протягом всієї війни.
Пане Володимире, якщо вже згадали про Копенгагенську зустріч, яка відбулася минулими вихідними, а, то тут варто додати, що дійсно Україна і країни Заходу вели такий діалог з тими країнами, які називають себе нейтральними. Там Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Туреччина, Саудівська Аравія і Індія в тому числі. Китай очікували, Китай, на жаль, не доїхав, напевно, але...
Можна, я вибачаюсь відразу. Я буквально позавчора мав розмову з людьми, які брали участь в переговорах в Копенгагені. Розмова була неофіційна, така напівконфіденційна, тому я не буду називати прізвища, але люди, які були там.
Угу.
Так от, очікується, що Китай може взяти участь в наступній зустрічі. Переговори про участь Китаю йдуть, і я припускаю, що ну, для... це в інтересах Китаю, врешті-решт. Да, Китай буде продовжувати свою спецмісію переговорну, я думаю, вона відновиться через певний час. Буде новий раунд от, поїздок і в Київ, і в Москву, і, можливо, по Європі китайського спецпредставника. Але дуже важливо, що ми запустили як нашу альтернативну версію перемовин, щоб не було оцих, знаєте, умовно сепаратних перемовин там з боку там, африканських країн, там Ватикан, Китай. А ми пропонуємо, от є прозорий, відкритий, поки що напівзакритий, поки що. Але офіційний переговорний майданчик, майданчик, який потім можна використати як широку міжнародну конференцію для формування нової, нової архітектури міжнародної безпеки. І Китай, в принципі, ну і переговори про те, щоб Китай долучився, вони йдуть.
Тобто виглядає так, що Китай на цій першій зустрічі, він ніби спостерігав, ну вибачте, наскільки це серйозно, щоб потім все ж таки долучитися до неї. Знаєте, хотів запитати, тут варто розуміти, що ну частина з цих країн нейтральних, вони ж входять до БРІКСу і мають певні зв'язки з Москвою. Тут виникає питання, як нам все ж таки схиляти їх, зайняти або повністю нашу позицію, або принаймні наблизити їх позицію до нашої. І отут виникає питання з приводу, знаєте, того, де, на вашу думку, може пройти лінія компромісу. Чому так кажу? Тому що після зустрічі Нарендри Моді, прем'єр-міністра Індії, з Джозефом Байденом у Вашингтоні, у підсумковому комюніке раптом з'являється фраза про те, що це конфлікт в Україні, а не так, як завжди каже Вашингтон, неспровокована війна Росії проти України. Тобто тут вже певний компроміс, певно, відбувся. От на вашу думку, де тут може проходити ця лінія компромісу з цими країнами?
Ну, в комюніке з прем'єром Індії, я думаю, що це був компроміс з Індією. Для нас важливо, щоб коли йдеться про нас, то компроміс буде залежати від нашої позиції. І я думаю, що, ще раз підкреслю, все буде визначатися і станом бойових дій, результатами, наслідками бойових дій, ходом бойових дій. Оце буде визначальний чинник. Поки що наша позиція непохитна, вона не міняється. Навіть вже от соціологія, яка свідчить про те, що зараз кількість прихильників повного звільнення окупованих територій в порівнянні з травнем минулого року, вона збільшилась. Да, люди вірять в перемогу. Да, очевидно, і про це сказав і командуючий Збройними силами України Валерій Залужний, що да, перемога дається великими втратами. Да, кожен метр звільнення, він оплачується кров'ю українською. Тому це теж треба розуміти. І це от якраз може бути чинником, який може впливати на те, як ми будемо досягати нашої повної перемоги. В ідеальному варіанті, якщо будуть сприятливі обставини по ресурсах, по ситуації в Росії, це може бути, ну скажімо так, процес, який буде безперервним. А можливо, будуть і певні етапи, коли доведеться брати певну паузу, накопичувати ресурси для нового штурму, для нової атаки, використовувати ситуацію в Росії. Оце теж треба мати на увазі. Тому не можна розглядати тільки один варіант, що от ми одноразово, скажімо так, там до кінця цього року або наступного року в рамках непреривного наступу все звільняємо. На жаль, воно може бути по-різному. Для нас важливим є не тільки мета, важливою є не тільки мета звільнення всіх окупованих територій.
Важливим є ціна, ціна звільнення. Життя українців, спроможність держави, для нас це важливо, і, і безумовно, і стосунки з союзниками. Це теж буде впливати. От чинник, який буде впливати, чому про переговори зараз починають активно говорити, і я можу підтвердити, що з високою вірогідністю, от те, що пишуть і американські видання, ближче до кінця року переговори активізуються, почнеться реально, він вже зараз починається, але це скоріше прелюдія. От і Копенгаген, і китайські мирні ініціативи, африканські, все це прелюдія. Ближче до кінця року, коли закінчиться літня військова кампанія, почнуться більш реальні, більш активні переговори. Це буде обумовлено і ходом воєнних дій в Україні, і наслідками цих воєнних дій, а також наближенням виборів. Виборів С Ш А, виборів Росії, виборів в Європейському Союзі. Це також буде впливати. Але, ще раз підкреслю, в будь-якому випадку наша стратегічна мета залишається незмінною – звільнення всіх окупованих територій. Просто питання в тому, коли нам це вдасться швидше чи, ну, скажімо так, не відразу, і вдасться, там, скажімо так, протягом року або трохи пізніше, це вже питання стратегії і тактичних ситуацій, в яких ми будемо опинятися. Але рухатись ми будемо саме до цієї мети.
Пане Володимире, на цьому буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко. Друзі, а на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю кожного з вас. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!